Усім доброго вечора. Приїхав сьогодні на Верхній Б'єф половити тарань, подивитись, клює вона тут чи ні. Це на Кічкасі. Як тут вона називається? Дамба, не дамба. Тут насип така кам'яна. Десь посередині я став, знайшов тут затишок, бо вітер. І зараз розлажуюсь і будемо пробувати ловити. На годиннику у нас 7 вечора. Пару годинок, думаю, половимо. Подивимось, що вона тут клює. Бачите, волни є, вітерець такий добрий. Ну, я тут затишок за деревом знайшов. Тож буду пробувати тут десь стати. Тоді розлажуюся і вже при закиданні, можна сказати, буду включатися швидесенько. Зараз все звідси ось сюди і ловимо. Так, поки повністю не розклався, треба кашу замішати. Каша вже і в стрім. Спорт залишилась ще з тієї риболовлі. Так усю висипаю, її залишилось півпачки. Нам якраз її повинно вистачити. Оп. Є. Не переборщити ж. Не буде пластилін. Все, хай настаюється. Поки розложимося.
Так, це в мене дайва. Без шок-лідера буду її на ближняк, вообще прям кидати сюди під ноги метрів 20. Фідергамчик і сантиметрів 35-40 поводочок. 0,16 волосінь, гамакація в 22. Так, друга вудка на трошки далі буду закидати її 70 грамів, фідергамчик і поводок ровно метр. Такий ось длинний він, бачите? Все, наживляємо. Кукурузка, черв'ячок і опариш ще є. Ще на весь закоксувався. Так, що на ближнячок, дивіться, як у дубовці зробимо. Ставимо 3 опарика. Раз, два, три. Є, бачите, 3 опарика. Каша. Так, другу, що ми будемо робити? Спробуємо теж на черв'ячка поставити. Де він тут наш сховався, черв'ячок? Мілкий, мілкий, що нема? Ні, щось є ось. Ставимо черв'як. Давайте ще одного. Черв'ячок із кукурудзинкою. Так, ось, дивіться. Черв'як і кукурудзинка. Каша. Все, пробуємо закидати і далі розкладаємось. Так, вона без кліпси. Пошла перша.
Є. З глибини я тут не почув зовсім. Ну ладно, глянемо, що хоч, щоб натягнуло ще. Друга. Друга це у нас ближнячок, коротенький поводок. У нас тут екліпса метрів 30. Стоїть з дубовки. Все, кидаю. Ага. Тільки зачеп мені це не подобається. Включаю ліхтарик. Є. Все, слідкуємо тепер за покльовочками. Так, все закинули. Зараз все акуратно, обережно прибираю сюди донизу. І чекаємо на наше клювання. Поки я розлажуюсь, ви тут слідкуєте за цими двома. Так, на годиннику 7:30, 33 хвилини. Тобто у нас 33 хвилини зайняло розкладання. Що по вудкам, дивіться. Два фідери сьогодні, Daiwa Ninja і Bionic. Оба вони 3,60 у довжині, тест 150 грамів. Перше це Bionic, на ній катушка Castmaster 6000. Жилка тут одиничка, на Daiwa Evo X 5000, жилка 0,12. Все, дорозкладався я, поставив кресло своє. Тут в мене стол, термос, тут монтажі, тут під камеру, відро, каша, наживка, тут вудки. Що приємно в цих місцях, те, що тут можна рядом поставити автомобіль і все це спокійно вигрузити. Швидесенько розклався і рибалиш собі. Мінус те, що вже 15 хвилин пройшло, я навіть кльово ще й не бачив. Тож такі справи. Зараз буду вже перезакидати. Будемо, не знаю, щось міняти. Шукати далі, де риба. Так, дивимось на праву вудочку. Починає там щось у нас підкльовувати. Пару тичків бачив. Це у нас дайва на ближняк. Ага. Бачите?
Так, перестала покльовувати, подсмикувати. Зараз перезакинемо. Нічого не відчуваю. А ні, щось є, дивіться. Ось у нас таранинка. Дивіться. Хопа. А ось і наша перша таранинка. Ну, маленька, понятно, що відпускна. Ось вона. Маленька. Ну, вже хоч щось є, да? Вже хоч щось, давайте раді цікавості подивимось, що вона у нас тут. Вона у нас 16 сантиметрів. Тобто однозначно ми її зараз будемо відпускати. Пішли відпускати нашу таранинку. Ну, куди ти прибилася? Давай, давай. Ага, бачите, пішла. Пішла. Ну, як то кажуть, з почином нас. З почином. 36 хвилин ми чекали на клювання. Ну, таке собі, да? Так, хочу поводочки замінити. Буду ставити сюди трошки коротше поставлю. Перев'язав тільки що. Де він? Сантиметрів на 5. І крючок трошки менший. Поставлю 12 номер. Бачите, трошки коротший. А на дальняк трошки довше. І теж там буде 12 номер.
Так, у нас тут опарик був чистий. Три штучки, да? Один, два. Комусь там не спиться. Дивіться, три опарика таких. Так, перезакидаємо ближняк. Кидаю туди ж у кліпсу. Все. Чекаємо. Так, перезакинемо і дальняк. Поставив 12 номер. F22. Так, ставимо що? Опарики, які розбігаються наші. Раз. Кукурудза. Опарик. Ось так виглядає. Так, довгий такий поводок, капець. Щоб не запутатись. Не за що. Ну так, полетіло непогано. Ну, і глибина, я вам скажу. Така непогана. Ближнячок давайте перезакинемо. Чувствую, як по дну шкрябає. Ой, у нас там, дивіться, що сидить. А я думаю, що воно наклює. Мелочь, бачите? Мелочь. Ось така мелочь. Хоп. Перезакинемо зараз. І поп'ємо чайком.
Взяв з собою перекусити булочку та з картоплею. Пару таких, як воно, конвертики з маком. Тож зараз перекус. Десь хвилин 25 вже на 9. По кльову таке собі. Ну, я тут ніколи не ловив, якщо чесно, я не знаю, як воно тут зазвичай. Тож, якщо хтось тут вже ловив, пишіть у коментарях, як воно. Це просто чудово, коли є гаряченький чайочок. Тож, хто кушає, всім смачного. Уже всі пряники доїв, кльову навіть не бачив. Де риба? Хто зна. Кажіть. Ой. Праву зараз ближняк перезакинув в кліпсу, там хоч клювання якісь були. А ліву може теж ближче кинути. Туди її на дальняк кинув, теж мовчить. Поставив вже ж на неї кукурузку з сапариком. І теж ближче може кинути. Може, вона теж зашевелиться. Давайте спробуємо. Так, дальняк з довгим поводком. Бачите, навіть нічого не тронуто, ні підсмактувало ніхто. Нічого нема. Ніякої реакції. Давайте ближче її кидати. Ближняк зразу вимотаю. Капець. Де ви бачили таке, щоб ночі бекон клював. Дивіться, який. Капець. Це ж надо тобі. Ну да, я ж гачки менше поставив. Давай. Оп. А парики давайте під заміну. Так, чіпляємо один.
Два. Три. І каша. Так. Це у нас ближняк. У кліпсу давайте. Опа. Відірвались. А що ж таке? Хто бачив, куди упала? Давайте дальняк. Тепер він у нас буде і ближняк. Погнали. Оп. Є. Чекаємо, поки впаде. Є. 70-ка впала. Бачите, все на місці залишилося. Просто відірвався ось так от карабін від кормушки фанатіковської. Тож такі справи. Перечіпляю просто новий кармак і закидаю. Усе інше на місці. Друзі, на годиннику вже 9 година, мабуть, до 9:30 посидимо і будемо збиратися. Бо з таким кльовом, як бачите, хоча дві таранини ми побачили з вами і одного бичка навіть взяли. Ну, такий, як бачите, кльов не особо. Ну, а що зробиш? Не завжди з кльовом, да? Тож півгодинки і збираємось. Друзі, 9:30, як і казав, буду збиратися. Фідера так і простояли, нічого не клюнуло. У нас з вами я вже і жилку поміняв на більш тоншу, ставив вже 0,12. Покидав туди-сюди, без змін зовсім. Без змін, не знаю, може, її тут зовсім немає. Оту пару таранину, то і бекен, то такі заскочили якісь. Може, я пізно приїхав сюди і не встиг на кльов. Не знаю, я тут перший раз, хто тут рибалить, можете написати в коментарях, котрий і до скількох тут кльов йде. А поводки коротше, длинше робив, теж без змін. З таким сьогодні кльовом. Коротенька рибалочка получилася. Ну, не будемо розстраюватися, ще кудись з'їздимо. Тож дякую всім за перегляд, ставимо лайки або дізлайки, коментуємо та не забуваємо підписатися. До зустрічі на риболовлі. Усім пока.